Про що ви думаєте, коли чуєте цей звук? Очевидно, більшість скаже про комах. І, ймовірно, цей звук у вас асоціюється із бджолами та джмелями. Певним чином ви маєте рацію. Це трутень. Англійською слово «трутень» перекладається як дрон. В сучасному світі дрони або безпілотні літальні апарати використовуються всюди. З їх допомогою ми можемо бачити наш світ так, як його бачать птахи, відчути, наскільки великими є наші міста, подорожувати світом, вивчати природу, допомагати у роботі, запам'ятовувати найкращі моменти нашого життя. Дрони можуть доставляти продукти з магазину та навіть влаштовувати власні світлові шоу. В Україні безпілотні літальні апарати, з-поміж іншого, демонстрували наші прекрасні міста. Та після широкомасштабного вторгнення Росії до нашої держави дрони показали світу, як окупанти знищили їх. З тих пір, як почалася велика війна, дрони у українців стали асоціюватися виключно з військовою справою. А українські військові почали майстерно використовувати дрони на полі бою. Та так професійно керувати безпілотниками мало хто з бійців міг до війни. А навчання – це дорогоцінний час для військового. А що якщо б наші захисники в більшості вже вміли б так майстерно використовувати Б П Л А? Тепер це реальність. В багатьох містах України вже існують школи дронів. Це Анатоліус. Він викладач у першій школі дронів у Полтаві. Анатоліус з Литви, але народився в Україні.
Моє дронове захоплення почалося з тому, що я розумів, що це дуже корисна справа для України. Раніше я цим не займався, коли це розумів і вже знав, що їду в Україну, вибрав іменно цей варіант.
Чудово, що до міста Полтави завітав волонтер з Литви Анатолій Лен, якого ми до цього трішки знали. Ми з ним поспілкувалися, виявилося, що він теж цікавиться дронами і, власне, в Києві прийшов вишкіл в одній з шкіл, і тому ми одразу його залучили зробити пілотний проєкт.
Цікавість до сучасних технологій і світу дронів приводить до школи різних людей, різного віку, статі, рівня обізнаності про Б П Л А. Та в більшості бажання навчитися керувати дронами виникло у студентів через війну.
Я помітив, що дітям більш цікавить військові дрони. Раніше я думав, що їм, їм більше інтересна розвага, чи як ігра. Але я бачу, що вони просто всасували в себе інформацію про військові дрони, про США військові дрони, про українське військове виробництво. Це спочатку дивувало, але мені це ще більше захоплює працювати над цим.
Враховуючи це, на лекціях присутні і українські воїни, які розказують студентам про бойовий досвід використання дронів. Звісно, військові дрони актуальні, та студентам розповідають не лише про такі. Адже світ сучасних дронів неймовірно різноманітний.
Саме дрони для цивільної, які використовують для гарної, аграрної структури, для е, пострійки домів, це, яке ще ми сьогодні це побачили, нам сьогодні це е, об'яснили.
Строительні, да, я недавно почув, що, оказується, є такі, що дрони, які використовуються в строительстві.
У фільмах бачив е, е, ну, такі е, зйомки, які були, е, здійснювалися за допомогою дронів.
В цивільних справах дрони теж використовуються в дуже великих галузях. Від шоу-бізнесу до агропромислового сектору, від логістики до, до екологічного контролю.
Дізнатися про дрони – це, звісно, цікаво. А як щодо практичних занять? Але не все одразу. Спочатку треба пізнати теоретичну частину, потім потримати дрон у руках, щоб зрозуміти його вагу і принцип дії. Після цього попрактикуватися в керуванні безпілотником на спеціальному віртуальному тренажері. Це не так легко, як здається на перший погляд. Та, напевно, студенти в захваті. А тепер можна і політати.
В принципі, коли я побачив очі дітей і їх захоплення всім, всім справам, так це і для мене дуже такий великий моторчик.
Було цікаво е, спробувати керувати е, пультом, е, ну, е, функції його, кнопки, за які він відповідає, було цікаво дізнатися.
Мені все сподобалось дуже.
Проєкт школи дронів у Полтаві презентує благодійний фонд «Вікторія». Можливо, не всі цікавляться дронами, але у «Вікторії» чітко знають, задля чого потрібна школа дронів.
Проєкт «Victory drones school» народився У нашій команді, власне, в процесі створення програми «Крила для Зе Се У», яку ми організували для того, щоб закупляти потрібні безпілотні літальні апарати для наших Збройних сил. Але і в процесі ми планували створення, власне, такої школи. Ми передбачали цю школу саме для дорослих. Але далі в процесі, коли ми почали працювати, виникла думка, що треба працювати з нашою молоддю, тому що країна-агресор залишиться нашим сусідом назавжди все-таки, і нам треба буде якось цим жити. Тому, а молодь є наше майбутнє. Тому ми з командою порадилися і вирішили робити саме такий проєкт. Команда благодійного фонду «Вікторія» складається у нас з восьми осіб, які є людьми з різних сфер, але які активно долучаються, допомагають як ідейно, фінансово, так і організаційно на наших проєктах. Саме робота з молоддю є невід'ємною частиною теперішньої такої соціальної роботи, яку ми теж провадимо від нашого фонду. Так як ми розуміємо, що дрони – це теж технології нашого теперішнього і майбутнього, тому ми розуміємо, що різні сфери можна обслуговувати завдяки дронам. Це і сфера доставки, і аграрна тема, і екологія, і шоу-бізнес. Тому людей, які будуть потрібні саме в цій професії, ми виховуємо, так би мовити, з раннього віку. Майбутнє проєкту – це створення вже повноцінної школи дронів у співпраці з нашими партнерами, з якими ми підписали вже меморандум, і на базі Полтавської області проводити такі повноцінні тренінги, навчання у керуванні безпілотними літальними апаратами. А в можливості в майбутньому це також і конструювання таких апаратів, створення так званої лабораторії, творчої лабораторії, яка може займатися дослідженнями саме цієї теми.
Майбутні оператори дронів. Кожен з них мріє керувати дронами у різних галузях.
В майбутньому, як, як вони будуть використовуватися, наприклад, на моїй роботі світ- світотехнічному, е, то може якісь там також мені будуть допомагати, я можу дивитися, де поломка.
Так хоча б можна було, не знаю, море хоча б слідувати, може, якесь відкриття зроблять, або в строительствах.
Я е, хочу допомагати нашій армії, тобто робити все, що в моїх силах, е, щоб досягти нашої перемоги.
Звісно ж, хлопці, у дронів велике майбутнє. А Анатоліус взагалі вважає, що Україна після перемоги стане провідною країною з виробництва дронів.
Я вважаю, що зараз Україна на цей етап є епіцентром дронів. Тобто виробників багато, багато хто над цим працює. І це Навіть не майбутнє, а вже майбутнє наступило зараз. Ще що я розумів, то що Україна зараз воює і вона набирає воєнний досвід. Воєнного досвіду не купиш ні за які гроші. Тому я бачу, що Україна видержить навіть лідери позиції лідерні в дронах. І це після війни теж буде епіцентром.
Вікторія – це перемога. Це те, чого прагнуть усі українці. Це те, про що мріють наші діти.
Я мрію, щоб е, війна закінчилась, щоб е, більше таких е, дронів е, випускали, але для колі- корисних цілей, щоб не оружие таскали, а не знаю, строительство.
Моя мрія зараз це, ну, не, від, не відрізняється від більшості мрій, це е, перемогти, тобто відбудувати нашу країну е, і жити на благо народу.
Обов'язково переможемо. Адже з неба Україну оберігають янголи.
Де поділись янголи, янголи, янголи?